Самі надійні, самі старі і самі провірені засоби захисту. Пастух був обмежений у зброї, зброї не було, зброю не давали людям. Через це мав він на все про все. Якщо це був добрий газда, то мав топірець для захисту себе і своєї худоби. Але основне у пастуха – це пуга. Пуга – це по факту довгий канчук. Він має різні назви, нагайка, канчук і так далі. Гуцулів він називався пуга, тому що основна була задача, добрий газда жалів худобу, ніколи її не використовував для бою, для ударів. Він використовувався більше для звукових таких моментів. Тобто ним робили звуки, худоба знала, що це є. І через це от такими звуками полошили і звіра, і худобу, тому що різкий хлопок, а в той час треба було розуміти, що зброя була заряджена теж пістонами, і звук вистріла був. Це імітувало звук вистріла, якого боявся звір. Це приводило до порядку стадо. І це було підручний інструмент, так як у писаря перо, так у пастуха пуга. Замітьте, тут ще вона в старому стилі зроблена, це шкіра сирець, от вона. Її коли сирою заплітаєш, вона висихає і зжимає. Колись навіть було, от вона, орнаменти ці всі зроблені з сирцю, чистого сирцю. Її зробили, от він сирець, шкіра світла. Це вже дублена шкіра. Сама на пузі шкіра дублена. А всі орнаменти, от тут її дуже добре видно, а якщо ми так відкриємо її, от, заплетено в узорі, заплетено і тут на стиках, от коли закінчують, от вона, заплетена сирцем. Коли сирою шкірою, потім прошиваємо нею далі. Коли сирою шкірою ми це заплітаємо, вона висихає, і тоді оця шкіра вже, ну, вона затягує так, як зажим, тобто от вона повністю.